Доброго дня всім! Я Бершадська Софія Олександрівна, учениця 10 класу Великобурімської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Чорнобаївської селищної ради Черкаської області. Тема мого дослідження – оцінка стану віковічних дерев села Велика Бурімка. Актуальність теми полягає в тому, що вікові дерева мають наукову цінність, є об'єктом для вивчення довговічності деревних порід та отримання елітного насіння. Вони є музеями природи, лабораторіями для вчених, живими пам'ятками історичних подій. Віковічні дерева є одним з елементів привабливості ландшафту і мають величезний естетичний і духовний потенціал, тому наше завдання зберегти їх і передати нащадкам у спадок. Метою дослідження є одержання достовірних даних щодо кількісних та якісних характеристик віковічних дерев на території села Велика Бурімка. Завдання дослідження – здійснити класифікацію віковічних дерев, зробити морфометричні виміри, обхват стовбура, висота, вік, встановити життєвий, якісний і естетичний стан дерев, виявити вплив біотичних і абіотичних факторів, розробити заходи щодо охорони та збереження природних пам'яток. Об'єкт дослідження – група дерев-довгожителів на території села Велика Бурімка, предмет дослідження – віковічні дерева. Наукова новизна. Проведено оцінку життєвого, якісного і естетичного стану вікових дерев та запропоновано шляхи їх збереження. Вивчено вплив біотичних і абіотичних факторів на дерева-довгожителі. Практичне значення. Дослідження дає можливість розширити і уточнити дані про екологічні умови зростання дерев-довгожителів та розробити методи захисту для їх збереження. Отримані експериментальні дані можна використати для проведення навчально-пізнавальних екскурсій туристам і жителям села, а також для надання статусу пам'ятка природи окремим представникам. Дерен справжній росте біля болота. Через свій поважний вік має багато пошкоджень, і до цього часу вони утворюють плоди темно-червоні кістянки. Ясен звичайний, росте в гущавині лісу. Крона його шатроподібна, ажурна, високо піднята над землею. Дерево добре розвивається. Осика – це наймогутніше дерево у нашому парку за висотою і обхватом стовбура. Крім того, воно мало з одного кореня три стовбури. Гіркокаштани утворюють алею, яка складається з 12 дерев. Через стрункий стовбур і густу крону ці дерева мають привабливий вигляд. Крім того, щоліта каштани пошкоджуються мінуючою міллю, в зв'язку з цим буріє і опадає листя. Шишковий дуб – найстаріше дерево на території села, його стовбур обхвачує 4 людини. Він є найтовщим виявленим деревом, має лише 3 скелетні гілки, решта 2 відломилися під час бурі. Кінний дуб знаходиться на території Великобурімського парку. Тут була розташована панська конюшня князів Кантакузінних Сперанських. Богданів дуб розмістився в західній частині парку. Це дерево має історичне значення. За переказами, у 1654 році тут приїжджав Богдан Хмельницький і залишив на дубові знак від розжареної мідної печатки. Модрина європейська, інтродуцент, завезена до нас з Карпат. На території парку знаходиться лише один екземпляр. Нами були досліджені такі показники дерев: обхват стовбура, діаметр стовбура, приблизний вік, приблизна висота. Обмірявши обхват стовбура, ми виявили, що найбільший обхват має шишковий дуб, кінний і богданів менших розмірів. Достатньо великий обхват 6,6 метра і в осики. Кизилу точно обхват визначити неможливо, тому що деревце утворює декілька стовбурів. Найбільш довговічними є дуби. За нашими визначеннями їх вік від 430 до 700 років, вік модрини – 200 років. Найвищим деревом є осика – 25 метрів. Оцінку життєвого стану ми провели відповідно до санітарних правил в лісах України, візуально оглянули дерева, відмітили їх пошкодження і в результаті визначили 4 категорії – від свіжого сухостою до ослаблених. На шишковому дубі були виявлені тріщини від морозів, на осиці були виявлені гливи, на модрині була виявлена грибкова інфекція. Найбільший вплив на стан дерев здійснили біотичні фактори, хвороби та шкідники, вплив абіотичних факторів менш значний. Охорона віковічних дерев. Щоб продовжити вік, необхідно знищити шкідника мінуючу міль на каштановій алеї, запломбувати дупла у осики, шишкового дуба, трьох гіркокаштанів, двох деренів, балансувати крони шишкового, кінного та богданового дуба еластичними канатами, виготовити загороджувальні споруди біля богданового дуба, шишкового дуба, модрини європейської. Для всіх дерев виготовити інформаційні стенди з коротким описом, клопотати перед обласним відділом екології про надання окремим деревам статусу екологічна пам'ятка природи. Висновки. Отримано сучасні дані щодо місць зростання, морфометричних показників та життєвого стану віковічних дерев на території села Велика Бурімка. Виявлено 20 віковічних дерев, які належать до 6 видів. За віковим складом дерева нараховують від 150 до 700 років, діаметр стовбура від 0,27 до 2,2 метра, висота дерев від 4 до 25 метрів. Досліджені дерева перебувають у різних життєвих станах, від свіжого сухостою до ослаблених. На життєвий стан дерев найбільше впливають біотичні фактори. За якісним станом 9 дерев перебувають у задовільному стані, а 11 – незадовільному. Стан вікових дерев потребує моніторингових досліджень, практичної та просвітницької роботи задля їх охорони. Дякую за увагу.